Прошу всіх, кому не складно, будь ласка, поставте лайк. Ви потім зможете його відмінити, якщо що, вам не сподобається щось. Підписка та дзвоник. Дякую всім, приємного перегляду. Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. В цьому відео хочу разом з вами переглянути свої покупочки, які я здійснювала останнім часом. І не будемо затягувати довгу розмову. Отже, почнемо. Так, почнемо з такої посилочки від Юлії. Зараз ми з вами подивимось, що там. Я рандомно буду доставати свої скарби і будемо роздивлятися з вами разом, що там є. Отже, тут у нас ось така краса. І ось ще така подарункова бобінка. Подивіться, я так, як ці будиночки побачила, то, звісно ж, дуже захотіла собі такий, як то кажучи, це в нас будиночок для ножиць. Може, це й не така необхідна річ в господарстві вишивальниці, ну, але він дуже гарний. І чому б такою красою не прикрасити свій рукодільний куточок? Ось такий він гарненький. Ось так сюди можна вставити ножиці і ось так чудово це буде виглядати.
Ось я дуже задоволена, дуже дякую. В неї на сторінці є багато різних будиночків. Мені що дуже подобаються будиночки до Хеллоуіна. Ну і інші там і морські дуже гарні. Ну, дивіться, це все ручний розпис, дуже красива і класна така річ. Дуже дякую Юлії. Посилання, як завжди, на всі профілі майстринь та виробників, які я буду показувати, я залишу у інфобоксі. І така бобиночка з її фірмовою бджолою. Так, далі ось така. Ви подивіться, яке гарне пакування. Я навіть нічого теж не розпаковувала, бо я потім ніколи так не запакую гарно, як це вміє робити Наталя Лужанська, сузір'я єдинорога. Ось така краса. Ось таке, як завжди, чудове побажання написано від руки. Мені це дуже подобається. Ось, і зараз ми з вами порушимо все цю красу і подивимось, яка ж в нас краса прихована всередині. Так. Тут ще навіть на самій бірочці ось такий, чудовий шармик ножиці. Теж дуже приємна така штучка. Так, і ось такий чудовий набір від Наталі Лужанської. Я зараз зніму оцю блискучу обкладинку, і тоді ми зможемо з вами роздивитися без цих відблисків. Так, ось такий чудовий набір від Наталі Лужанської. І дуже мені подобаються такого плану речі вишиті, але я майже їх не вишиваю. Якось так складається. Але коли побачила цю розробку, то я вже тут не встояла і замовила набір, бо дуже красива буде річ, і я її планую вишити, оформити в шкатулку, скоріш за все. І дуже мені подобаються ці троянди, і я ще не вишивала в такій техніці. В общем, дуже-дуже тут багато чого мені припало до душі. Ось така краса. Так, і В складі набору все є. Тут і дуже красива така тканина, дуже гарного кольору. Мені подобаються такі кольори. І ниточки, звісно, голочка, прев'ю з побажанням. В общем, все, що необхідне, вже є, і залишилось тільки вишити таку красу і отримувати задоволення від цього набору. Так що ось теж така краса в мою колекцію. Ну, сподіваюся, що всі придбання цієї колекції рано чи пізно стануть готовими роботами. Бо, як то кажуть, да, вишивати – це одне задоволення, а колекціонувати набори і схеми для вишивки – це друге задоволення. Так що, так, далі. Далі це ось така гарна робота від Марії Юркевич. Це набір лелеки на пластиковій канві. Дуже мені сподобалась ця розробка. Подивіться, який гарний дизайн. Я сподіваюся, що відшив буде такий ж, може ще краще, що теж часто трапляється. І ось такий набор я вже не буду розпаковувати. Ви в моїх минулих відео можете побачити, яке наповнення наборів від Марії Юркевич. Так що ось таку красу я маю собі в колекцію також. Закінчу дракона і перейду до лелек. Так, далі я хочу поділитися своїм здобутком від Little Stitch. Це ось така класна, в неї з'явилася пропозиція як наклейки для бобін з номерами Moulinet DMC. Так, зняли ми цей целофанчик і можемо тепер побачити, що всередині. Всередині в нас ось такий буклетик, і ми маємо наклейки, ось такі дуже симпатично зроблені, кольорові, під кольор ниточок, ось для DMC класичної палітри. Дуже мені подобається це. І ще є для меланжу, і є ті, що зняті з виробництва. Ви їх, коли вам потрібен якийсь номерок, ви собі, ну, як завжди в цих палітрах відбувається, вони всі на клеєвій основі, ви собі потрібний номерок відкріплюєте і вже до бобинки кріпите. І це дуже класно і чудово виглядає на бобинках, мені дуже подобається. Я зараз перейшла більш на бобинки від кольорової. Ось, і з бобінками від торгової марки Кольорова це виглядає дуже-дуже класно і естетично. Мені подобається. І дуже зручно. Далі.
Так, далі я собі купила ось такий набір для обложка для ID-паспорта від Чарівної країни, бо в них давно вже є обложки були для звичайних паспортів, а в мене така біда, що є ID-паспорт. Ну, як біда, не біда, але, як на мене, він не дуже зручний, бо це як карта така маленька, і якщо вона ні у що не вкладена, то її можна загубити на раз-два. І тому я собі придбала ось такий набір. І буде в мене ось така обкладинка чудова для паспорта. І сподіваюся, що я її швидко вишью і вам покажу вже, як це виглядає в ділі. Ось. Далі ось така схема. Зараз зніму, знову ж таки, цю штуку. Цю штуку зніму. Так, штуку зняла. Тут ще такий чудовий подарунковий листочок. Теж дуже симпатична річ, кудись її можна прикрасити цим декором щось. Так. І ось така схема від Needle Art. Пасхальний такий заєць. Це я купувала у неї, зараз я його. Так, зараз ми його відкриємо, я вам покажу без цієї. Так. Так, це ось така схема для такої чарівної пасхальної прикраси, інтер'єрної іграшки, можна так назвати. І до неї додається пак з ось таким класним декором, ось і бісером. Я навіть зараз достану, подивіться, яка гарна пасочка. Вже її не буду розпаковувати, діставати. Ось така пасочка. Ну і дуже мені сподобалась ідея, саме коли ця вишивка оформлена в рамку з таким зайцем. І я пішла шукати такого зайця. Такі зайці були у Таїсі Cross-Stitch, і ось я в неї замовила, і до мене приїхав. Зараз я вам його теж дістану. Такий класний заєць чи кролик, краще його назвати, в який я після вишивки оформлю свою роботу. Красота ж!
Ось так нам пропонує ось таку роботу оформлювати в цього зайку. Це схема, наскільки я пам'ятаю, з журналу. І до неї вони розробили ось таке оформлення. Але мені дуже подобається отакий варіант зайця від Needle Art. Ось. Але хто хоче, може придбати собі журнал і вишити по журналу, і теж з такої основи. Ну, мені подобається наша, і я буду вишивати її. Так що ось така в мене буде інтер'єрна іграшка. Думаю, буде дуже симпатично. Так, далі від Оланти ось такий чудовий адмірал. Мені дуже сподобався цей дизайн, і мені здається, що буде дуже симпатична робота. Дуже симпатичний цей ведмедик. І він прикрасить собою дитячу кімнату. І у вигляді картини, і у вигляді подушки. В общем, я ще подумаю, як його оформлювати. Поки що візьму його в роботу в скорому часі. Ось такий адмірал. Так, далі. Побачила я на просторах інтернету ось такий чарівний бузок від Теї Гуверньор. Я ще ніколи Тею не вишивала, але я обожнюю бузок, і його обожнює дуже моя матуся. І я собі вирішила, що я обов'язково цей набір куплю та вишью і подарую їй, і буде така в неї загарна картина. Ось така тут складові, така схема ниточки. Основа, голочки, ниточки розібрані на органайзер. Ну, ось теж буде така гарна-гарна робота, я сподіваюся. Далі я побачила у Classic Design, зараз я зніму цю блискучу штуку. У Classic Design побачила я цю репліку. І я вже дуже давно хотіла вишити цю роботу, але оригінал мені щось не траплявся на очі, а якщо десь траплявся, то за якоюсь заоблачною ціною. І я вирішила, що я вишью репліку. Я вже вишивала від Classic Design, репліки Dimensions, один в один, все добре. Тільки що ниточки DMC, а не Dimensions. Ну, але я думаю, що в цій роботі буде дуже гарно все виглядати. І ось така мандрівка, вона називається у Classic Design. І А зараз я вам покажу ниточки. Ось така канва, ось такі кольори. Так що я сподіваюся, що буде теж дуже вдалий результат цієї репліки. І я залишуся задоволена. Дуже гарна ця робота. Мені дуже ця машинка подобається, і як все це на цьому дизайну виглядає, просто причудово. Так, ось це. Так, далі. Так, що в нас тут? Зараз ми подивимось, що це в нас тут. Дуже гарно запаковано щось. Ох, наші дівчата все гарно вміють і спакувати, щоб потім рука не підіймається це відкривати, бо дуже гарно все це виглядає. Так, зараз ми подивимося, що у нас там всередині. Так. Ага, а всередині в нас ось така краса красива. Ось такий чудовий набір від, якщо я невірно прочитаю, то ви мене вибачайте, Le Bonjour des Dames, значить так. Якщо не так, то напишіть, як вірно. Ось такий набір, він мені дуже сподобався. Ось такі тут ниточки, канва, всі діла. Розмір його невеличкий, 12,5 на 31 см, але він дуже, мені здається, на кухні буде виглядати неймовірно гарно. Ще є до нього парне в червоних кольорах, але я про другий поки що роздумую, а цей вже я давно хотіла вишити. Ось така краса. Ось я дуже задоволена цим придбанням своїм. Ось. Так, і ще я вам хочу показати, звісно, що магніти. Куди без цих маленьких моїх улюбленців. Це знову ж таки магніти від вишивальних скарбів. І зараз ми з вами переглянемо, що я собі прикупила. Я собі ще класний заказала дуже магніт, у них вже до цього набору, я вам обов'язково його покажу, коли буду вже починати вишивати, і в інстаграм можна буде подивитися мої підготовку до процесу. Так, отже, поки що дивимось те, що є. Так, це мені подарунок за те, що я постійний покупець. Ось такий чарівний котик.
Будемо розпаковувати. Ось такий чарівний котик, моркотик. Дуже гарненький. Дякую, дівчата, велике за подаруночок. Так, далі. Ось така краса. Дуже мені сподобався цей лавандовий пейзаж, тим більше в мене в планах цілих два. Так що цей магніт, я думаю, стане в нагоді, дуже-дуже прикрасить мої процеси. Ось така красива дуже чашка з кавою із котами. І це обов'язково також до мене до процесу з кавою. Теж дуже красива річ. Ось такий карп. Теж хочу я вишити інь-янь від Яни Мінасян. І таку рибу я собі замовила до цього процесу. Дуже гарний карп. Ось такий котик з соняхами. Теж дуже класна розробка, вона підійде до багатьох моїх процесів, і задумок, і схем, і наборів. Дуже вона класна і подобається навіть як сама картинка. Ось такий метелик залетів теж до мене в колекцію. Ще в мене такого не було, дуже гарненький, хай буде. Жук-рогач, теж дуже симпатичний. І теж в мене є одна схема, де є жук, і туди я його і відправлю потім допомагати мені. І ще одні коти на фоні Ван Гога. Дуже класні. І я планую ще декілька дизайнів з зоряною ніччю, і там вже будуть ці коти сидіти. Ось така краса. Так що дуже дякую дівчатам з вишивальних скарбів. Дуже гарні вони роблять магніти. І в мене вже величенька колекція зібралася, і якось я, мабуть, зроблю вам окреме відео, покажу магніти саме від цих дівчат. Ось, що іще в мене залишилось? В мене ще залишився ось такий невеличкий пак. Зараз я вам покажу, що тут. Тут в мене зібрані матеріали до схеми від Юлії Xmaker Sakura.
Ось, я тут вже набрала, я ще не вирішила, яким там в неї в схемі є декілька варіантів, як вишивати квіти сакури. Ви можете обрати ті, які вам більш подобаються. Ось, я взяла матеріали на декілька варіантів, тому у мене тут є різні. Я потім в процесі роботи подумаю, як я саме буду, який варіант я оберу для вишивки сакури. Це муліне шовкове і це шовка, це декора. Я подумаю ще, який я хочу все ж таки обрати варіант для себе. Це звичайні ниточки муліне, це муліне металік. І дивіться, які тут дуже гарні кольори. То я вважаю, що тут можна гратися. І ось такий набор. Це я купувала в фіолетовій лисичці. Це готові набори бісеру сакура. Ось так воно виглядає дуже гарно. Так що скоро-скоро хочу вже цей дизайн шити, але, боже, що я тільки, як звісно, да, ми все хочемо шити, але ну, тут я вже матеріали не купила, тому я все ж таки вважаю, що скоро його розпочну. Ось, як закінчу, ще два хочу закінчити вже процеси, і тоді розпочну сакуру. І я взяла таку основу, але зараз я не впевнена, щось мені здається, що вона темнувата. Ну, я ще подумаю, я ще перегляну, які в мене є основи у себе в закромах, і подумаю, може будуть зміни. Але поки що такий комплект я підібрала для цієї роботи. На цьому все. Дякую, що разом зі мною подивилися мої покупочки. Може, щось вам сподобалось, і щось ви собі захотіли мати і вишивати. Отже, бажаю всім мирного неба, щоб всі наші рідні і близькі були живі та здорові і в безпечному місці, і щоб скоріше в нашій країні зацарював мир, спокій та благополуччя, щоб всі наші території і люди були з нами. І до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую всім!